Вітаю всіх! У цьому відео поговоримо про плин замовлень у системі Dental Space One. Кожне замовлення проходить через декілька статусів: вхідні, у виробництві, виготовлені, відправлені, доставлені. Нове замовлення може створювати адміністратор лабораторії або клієнт з особистого кабінету. Після сформованого замовлення натискаємо «Надіслати» і воно попадає у папку «Вхідні». Адміністратор лабораторії разом з його командою починають його розглядати, аналізуючи всі дані та файли, які були прикріплені до цього замовлення. Після узгодження всіх деталей, технік переводить замовлення зі статусу «Вхідні» у статус виробництва. При цьому переведенні технік вказує дату, на коли це замовлення буде виконано, і цю дату клієнт бачить в особистому кабінеті. На етапі виробництва виконується безпосередньо замовлення, погоджується моделювання, вирішуються всі питання, які виникають під час самого виробництва, шляхом коментарів у вкладці «Повідомлення». У цій вкладці фіксується хто, що і коли писав. Написаний коментар неможливо видалити або відредагувати. Також є можливість написання внутрішніх повідомлень для команди, які не будуть доступні клієнту. Особливість у тому, що все листування між командою лабораторії та клієнтом конкретного замовлення зберігається в одному місці і не розкидано по різним месенджерам. Після того, як замовлення виконане, його переводимо у статус виготовлені. Далі діло за кур'єром, який відправляє готові роботи клієнтам будь-яким зручним способом. Переводячи замовлення у наступний статус відправлені, є можливість написати невеличкий коментар або додати ТН-номер. Далі, після доставки, адміністратор або відповідальна особа переводить замовлення у статус «Доставлено». Весь цей рух замовлення клієнт відслідковує у особистому кабінеті, що дозволяє зайвий раз не турбувати адміністратора лабораторії. Всі замовлення вашої лабораторії знаходяться постійно у вашому полі зору, з визначеним терміном виконання, зі збереженням усіх файлів та листуванням.